Всім привіт, з вами Gummer, і як ви знаєте, це вже кінець навчального року, з чим вас усіх вітаю. А хто не знає, просто нагадую, так на всяк випадок, щоб про контрольні не забули. <laughs> І, як ви знаєте, всіх дев'ятикласників, зокрема і мене, чекають екзамени, чекає ДПА, і перший такий екзамен буде ось уже вівторок. І я гадаю, що вже пора починати готуватися до того екзамену, принаймні морально. Але перейдемо тепер до серйозних оголошень. Відео до 11 червня, тобто до останнього мого екзамену, не буде. Тобто канал йде на канікули, я йду на навчання, і все кльово. Буде <laughs> потім, після 11 червня. Але після 11 червня вас чекає продовження проходження Сталкера, вас чекає початок проходження Alan Wake і Alan Wake American Nightmare. Також вас чекає проходження кльової хорор... Ні, не карти. Кльового хорор-моду на Half-Life 2 Nightmare House 2, про який я вже багато чув, багато бачив, як його проходили, на камеру. Може, в мене так само буде, але я нічого не обіцяю, щоб потім не закидали мене мінусами через те, що проходження не на камеру. <laughs> І також буде вже звичний для нашого каналу перший погляд на Call of Juarez Gunslinger. Раніше, ніж того самого 11 червня, він не буде через брак часу, але це вже буде не просто перший погляд. Це вже буде такий напівогляд, там вже з деякими монтажами там і всяке таке. Ну, загалом, я думаю, буде класно, буду себе пробувати у цьому, там ще дикцію трошки підтягну і всяке таке. І також з нових новин, з найголовніших, це створена спільнота ВКонтакті. Такий собі куточок Gummer, <laughs> так би мовити, для того, щоб не потрібно було знімати таких от занудних підкастів, які багато хто навіть не слухає, то там буде в групі всі найновіші новини, всі найприкольніші приколи, там багато цікавого, окрім навіть моїх проходжень. Я гадаю, всім варто підписатися, особливо моїм глядачам, моїм підписникам. Варто зайти і долучитися до цієї групи і слідкувати там за новинами. Ну і загалом все. А ні, ледь не забув. 15 червня. Це буде головна дата цього червня на моєму каналі. Обов'язково запам'ятайте цю дату, обов'язково її десь там обведіть олівчиком на календарі. І зайдіть рівно о 18:00 на мій канал і увімкніть перше відео. І в цьому відео вас чекатиме дещо кльове, дещо цікаве, такий собі сюрприз. Обов'язково зайдіть, подивіться, вас це приємно здивує. Ну і що ж я можу ще сказати? Всім бувайте, опис до відео буде посилання на мою спільноту ВКонтакті, обов'язково зайдіть, подивіться, долучіться і так далі. Ставте лайки до цього відео по стандарту. Так що бувайте.
З'являлась також голова моя, бо хтось свідомо поділив весь всесвіт До табори, щоб дальший розвиток сюжету був за правилами гри. Тільки те, чого не маєш, втрачаєш назавжди. На війні, як на війні, від хочеться блювати. Бракує ніг жіночих цигарок, бинтів та вати. Кидаєшся з багнетом, як дурний у саме кодло. Чи вставлять спину ніж, чи може переріжуть горло. На маленькі на квадрати порізано все небо. Я би взяв його собі, та тільки іншим також треба. Дивлюся я на небо в телескоп знову і знов і бачу, як шматочку кожним схована любов.